Бажаю здоров'я! Сьогодні ми оголошуємо новий збір, і цей збір буде на електроплатформу для евакуації поранених. Це міні-електромобіль, який має досить незначний профіль в порівнянні з пікапом. По ньому дуже важко прицілитись птуром або навестись чимось іншим. Він не гріється, тобто його не видно в тепловізорі. При цьому цей електромобіль має досить місткий багажний відсік, який дозволяє евакуювати двох поранених. Запас хода цього девайса до ста кілометрів. Швидкість по твердому покриттю до п'ятдесяти кілометрів, по ґрунту в районі тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Він легкий, його, якщо він десь застрягне, можна вдвох просто переставити на інше місце і поїхати далі. Тому це дуже необхідна річ для евакуації поранених, а також доставки на позиції всього необхідного, починаючи від Б К, провіанта до будматеріалу. Тому я вас закликаю, приєднуйтесь до цього збору, разом переможемо. І ще додам одну дуже важливу деталь. Він має функцію дистанційного керування. Тобто ми можемо на віддалі від нуля їхати керувати їм самостійно, і потім, коли заїжджаємо в зону небезпечну, більш небезпечну, в межах кілометра півтора ми можемо вести його звичайним пультом від дрона.